Питання альтернативних видів палива актуальне не лише для України, але й для Європи. У рамках державної програми «Пошук альтернативних джерел» вітчизняні лісопереробні підприємства успішно виготовляють та реалізовують одне з основних джерел – деревину на внутрішній та зовнішній ринок. Проаналізували роботу цих підприємств учасники навчального семінару з восьми областей України. Зустріч фахівців лісової галузі відбулася на базі Мукачівського лісового господарства, яке виготовляє колоті дрова.
В нашій галузі діє саме така програма пошуку альтернативних джерел. І таким джерелом являються ті дрова, які на залишках в нашій галузі, а їх понад чотириста тисяч метрів кубічних. Щоб заповнити ту нішу, яка існує сьогодні в нашій галузі і існує, і існує за кордоном. Необхідні об'єми дров, які можуть бути поставлятися, які можуть поставлятися за кордон, визначаються порядка п'ятистами тисячами метрів кубічних.
У рамках заходу учасники побачили технологічний процес виготовлення колотих дров. Мукачівський лісгосп займається переробкою букової деревини. Півроку тому підприємство придбало верстат, який обробляє дерево. За станком працює троє людей. Ця техніка приносить чималий прибуток не лише підприємству, але й лісгоспу загалом. Крім того, вона легка та безпечна у користуванні.
Дуже проста техніка в користуванні, значить, опанували і вони її буквально десь за, за два-три тижні. Дуже безпечний станок, значить, десь є е, передбачено, щоб десь не було якихось е, трагедій біля цього верстата, є захисні зони і практично охорона праці біля нього то є, ну, на вищому рівні.
Попит на таку продукцію з кожним днем росте, кажуть працівники лісової галузі, і додають, що лісопереробні підприємства не встигають забезпечити споживачів необхідними об'ємами деревини.
Ми маємо масу замовлень, які ми не, не в змозі поки що забезпечити, тому що в першу чергу мусимо наш ринок забезпечити. Постійно зростає попит на внутрішньому ринку. Я маю на увазі не лише на е, організації, але населення. Коли воно прикинуло, порахувало свої витрати, то їм вигідніше взяти готові дрова для своїх власних потреб.
На Закарпатті функціонує одинадцять лісових господарств, які займаються виготовленням подібної продукції. Зі шістдесяти шести станків, які колють дрова, успішно працюють в краї п'ятнадцять.